Вітаю вас на моєму відеоканалі CryptoViktor. Це відео на пару хвилин задля того, щоб подякувати підписникам, нас вже тисяча, і декілька слів про плани на майбутнє. За дев'яносто днів з сімсот підписників, бачите, більше тисячі. Дякую за підтримку україномовного контенту. Бачу, вам сподобався перехід на більш довготривалі таймфрейми, і відео вже є он по Солані тисяча переглядів. Багато лайків, коментарів, подяка. Ну, якщо цей формат вам сподобався, я його продовжу. На моєму сайті CryptoViktor сторінка криптоактив, і тут всі, гадаю, вже вам знайомі проекти, які ми розглядали. Далі зірочками те, що я розгляну цього тижня. Ну і всі з цього списку пройдемо за пару тижнів. Про всі наші проекти на головній сторінці криптовалюта крапка ком. Тут е, і блог про крипту українською, і форум криптовалют українською. Заходьте, там теми всі потрібні, відкривайте свої. Блог прогноз курсу, профільний блог з тільки технічною складовою, де є й свій форум прогноз курсу. Також заходьте, користуйтесь. Сайт CryptoViktor, де ми тільки що були, до якого прив'язаний і цей відеоканал. Рейтинги, кому потрібні, гаманці, обмінники, біржі, сторінки в соцмережах, Facebook дві тисячі людей, мій Twitter більше восьми тисяч людей, є й телеграм-канал. Отже, ми продовжуємо. Ви пишіть в коментарях, що ви хочете, будемо розглядати проекти, кому цікаве криптоінвестування. Звісно, буде інформація і по криптопортфелям, і по стратегіям, точки входу, той самий біткоін, все це буде продовжуватись. Якщо це відео сподобалось, поставте лайк. Напишіть, що ви хочете в моєму каналі. Буду розглядати, якщо це потрібно, більшості буде мінятись. Поділіться каналом з друзями. Ви ж бачите, відео по будням виходять постійно, регулярно і вже досягають тисячі переглядів. Ну і звісно, як завжди, у всіх моїх відео головний прогноз незмінний. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, один з яких в описі до відео. Ну а завтра розглядаємо наступний альткоін. Список тут. З вами був Віктор. До зустрічі.